Програма розрахована на людей, які мають ідеї щодо власної справи або вже займаються підприємницькою діяльністю. вісімдесят відсотків учасників є переселенцями зі сходу України і двадцять відсотків місцеві жителі нашого регіону. Головна мотивація для навчання та захисту бізнес-проєктів є отримання фінансування до двох з половиною тисяч доларів на відкриття або розвиток бізнесу.
Грантова допомога виділяється не грошима, а вона виділяється обладнанням, яке е, внутрішньо переміщені особи та члени місцевих громад будуть використовувати для того, щоб поліпшувати свій е, матеріальний стан.
Бізнес.
Бізнес. Да? Да. Вести, вести бізнес або маленький бізнес, або це буде те, що ми називаємо е, м, самозайнятістю.
Тренінги з бізнес-планування, консультації відомими фахівцями додали до скарбнички знань учасників програми необхідну інформацію для успішного ведення підприємницької діяльності.
Для начинающего предпринимателя это необходимо. То есть это вот опыт, даже то, что вот высказывается, вот даже сегодня за те два часа, которые вот мы разговаривали, там при- ну, очень много вот такого привнеслось в в голове, вот серьезно говорю, знаете, как вот файлы поскладывались, повкладывались вот так вот, все по очереди пошло. Теперь понятно вот как двигаться, в каком направлении двигаться.
Дати людині вудку і навчити нею користуватися краще, ніж просто подарувати рибу. Саме тому проект підтримала і обласна служба зайнятості. Власне, нам потрібно і надалі заохочувати людей самим шукати своє місце в житті, замість сподіватися лише на державну підтримку, зазначив керівник цієї структури Ігор Іщенко.